Що двадцять п'ятого жовтня трапилося у нашому місті? Далі у випуску новин Стрий сьогодні. Мене звати Микола Бойків. Вечір добрий. Сколе, Меденичі, Моршин і район загалом. Сміття везуть до Стрия. Хотіли ще й зі Львова частково возити, але мерія заборонила. Втім, приймати чужі відходи чи ні вирішує Василь Васькович, керівник комбінату комунальних підприємств. Тому те, що активісти вчора зупинили машини зі сміттям з Дрогобичини, вважали, що неофіційно, нині спростували під час громадських обговорень. Такі провели, бо піднімають ціну на захоронення сміття для бюджетних та приватних організацій. Чому і наскільки, дивіться у матеріалі.
Востаннє тарифи на вивезення чи захоронення сміття піднімали у Стрию ще у дві тисячі дев'ятому році. Через збитковість лише за попередній рік мінус двісті сорок тисяч гривень, каже головний комунальник міста пан Васькович, терпіти більше не будуть. Зарплати зросли, енергоносії, паливно-мастильні матеріали також. Тим більше міська рада підвищувати тариф для населення категорично заборонила. Залишила підприємців та бюджетників. Їхніми грішми й перекриватимуть борги. Гроші скерують на захоронення. На полігоні щодня потрібно розгортати та ущільнювати сміття.
Тариф для, е, на послуги по захороненню одного метра кубічного твердих побутових відходів на міському сміттєзвалищі становитиме для бюджетних установ і організацій двадцять чотири гривні дев'яносто дві копійки, для інших споживачів тридцять дві гривні п'ятдесят одна копійка, для населення дев'ять вісімдесят шість, ціна залишилася без змін.
Учасники слухання на підняття, а саме обґрунтування зросту тарифу, реагували по-своєму.
Ви не запитали промисловців, підприємців, як ви думаєте, що ви будете робити, де ви гроші знайдете в кінці, бюджетники, щоб поплатити до того всього і так далі. Значить, це все йде в тому. Чому я запитав? Бо тому що вивезенням сміття займається організація окрема. Вона документ не показує, що їй міська рада дозволила, міська рада їй дозволила збирати з району, звідти, звідти, і воно враховується разом сюди, і тепер починають розказувати, що ми так хочемо зробити, а через рік прийдеться, знову будуть тут збирати і будуть знову казати, що ви знаєте, ми допустили помилку, той тариф не, не годиться, так і так.
Ті, що в економічних розрахунках тямлять, вважають, що відштовхуватися варто від кількості сміття, яке вже після сортування йде на захоронення.
Ця картинка, яку ви зараз подали, вона слабо реальна, дуже слабо, але Для сьогоднішніх громадських слухань вона умовно досам, вона умовно достатня.
Але я взяла дані з журналу Реєстрації за дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий рік.
Представники правого сектору скаржаться, не все сміття, яке привозять до Стрия, облікується. Вчора хлопці в цьому пересвідчились, зупинили машини з Меденич, водії документи при собі мали не всі, а сторожі на полігоні їх прийняли. Обставини справи доручили з'ясовувати поліціянтам.
Там є купа чорних зошитів, в які вписується. І там не стоїть не один зошит, не два зошити, там стоїть десятками зошитів наскладених по різних сіл, з якими у вас заключені угоди.
Які чорні зошити? По, правильно, по різних організаціях є.
Як ці угоди можна заключити?
Та то не зошити, це є книжки, які пронумеровані, прошнуровані. О!
Чим пронумеровані, це є, там стоїть дві основні книжки на столі, які дійсно є пронумеровані. А в тумбочці є купа зошитів, наскладених на кожне село, на кожну, на кожен район і всі, хто сюди возить.
Разом з представниками інших формувань хлопці вимагають розірвати угоди з іншими містами. Аргументи прості: чим більше сміття, тим ймовірніші загрози для здоров'я населення. Щодо самого полігону, він теж не вічний, рано чи пізно наповниться. Ігор Андріїв, підприємець, який займається сортуванням відходів у Стрию, заспокоює, незабаром встановить ще одну лінію.
Вона як органічні складові з часом все одно перегнивають, і полігон підсідає. Це є правда. І за рахунок перешарування, що вони здатні допустити за рахунок глини.
Відповідно, на захоронення лишатиметься менше хвостів.
От, власне, за останні ті роки наш, наш полігон має ще ресурс не, не цей, за рахунок того, що відбирається неорганіка, яка несе шкідливі при розкладанні шкідливі оті всі речі в повітря.
Представник Асоціації підприємців та роботодавців Стрийщини пропонує зробити більше – залишки спалювати за новою методою з мінімальними викидами в атмосферу.
Тому в даному випадку стоїть питання первинне питання. Основа це є на сьогоднішній зробити з цього Якщо хочете, є патент міжнародний, український власник патенту, мій колега, так, по повному спаленню остаточних оцих хвостів, так, з викидами в атмосферу С О нижче спалення газу. Зрозуміло, так? Все. Є, ці технології існують, і вони не такі дорогі, як здаються на перший погляд. Що мене найбільше дратує, коли про це дуже багато говорять, а воно є. Воно вже працює в інших регіонах. Так? Таким чином, тут треба зараз ставити негайно питання про сміттєпереробку, а не просто про сміттєзвалище.
Щодо залучення інвестицій для зведення сміттєпереробного заводу у Стрию чи на Стрийщині, переговори таки ведуться, але поки результатів немає. Встановлення такого може вдарити найперше по кишенях простих стриян.
Інвестор ніколи не зацікавлений на соціальну складову. В них була зацікавленість тільки на тверді пластик. Тобто все, що інше, його зобов'язати чимось, розумієте, тобто є питання в нас перерекультивація. Вони цього не хочуть. Вони хочуть готове сміття, яке приїжджають, сортувати і забирати. А все, що в нас які є проблеми, на них вони звертати не хочуть. Тому тут питання з інвестором дуже складне. Якщо реально його затягнути і витримати всі ті соціальні Наші навантаження, що треба, то дійсно буде, буде підняття суттєве.
Проте хочеться нагадати місто Золочів, яке цього літа ми відвідали. Там теж є сортувальна лінія. Заводу ніхто не будує, а от на самому полігоні працюють по усіх правилах та нормах і без іноземних інвестицій. А за кошти бюджетні, міські, державні також вишукують гроші, подаючи пропозиції у розрізі проектів.
Ми апелювали всюди, ми отримали підтримку обласного бюджету. Я їздив до тодішнього керівництва області, обласної ради. Нам дали кошти на те, щоб ми проклали лінію електропередач до полігону. Далі ми залучили інвестора, він поставив сміттєсортувальний комплекс. В подальшому ми звертались до уряду, до Міністерства екології, ми отримали підтримку двічі. Нам вдалося використати п'ять мільйонів гривень. Ми зробили карти складування. Бентоніт завезли з Німеччини, геотекстиль позавозили, все, повкладали всі угоди, спромоглися виконати. І коли за результатами навіть всі там відповідні служби провели перевірку, все в нас всі фізичні об'єми, все сходиться, все добре. І я тішуся з того, вже коли буде фільтрат, отже він у нас не буде йти в ґрунт, він у нас буде йти в водойми, в такі озера спеціальні штучні ми робимо, і звідти будемо його вже давати на очищення. Тобто є ціла процедура, передбачена проектом. Але ми взяли хороших фахівців, котрі проєктують полігони. Ми подивилися сучасний досвід, котрий є. Десь їздили, десь їздили по, по Європі трохи. Я дивився, скажімо, у Австрії, як це відбувається. Колега, котрий займається, дивився в Америці, дивився в Німеччині, в Польщі. Тобто є різний досвід. Прикро, що все-таки ми маємо таку малу глибину відсортування відходів. Тому що хотілося б, щоб це було, скажімо, як у Швеції, щоб там один-два відсотки йшло на захоронення.
Над нашим полігоном теж треба попрацювати, бодай окультурити чи удосконалити, а ще дотримуватися правил, аби не спровокувати надзвичайних чи аварійних ситуацій. Нам стало відомо, що на території сміттєзвалища є важливі об'єкти, а саме дві системоутворюючі лінії по сто десять кіловольт. Живлять вони підстанції Стрия та Стрийщини, є охоронні зони, біля них подекуди сміття, яке може влітку загорітись, є навіть діти, які можуть травмуватись, а у небі ще одні шкідники – птахи прилітають сюди у пошуках їжі. Кожен з наведених фактів може залишити як мінімум пів Стрия, району, а ще Дрогобичини без світла.
Згідно закону України про землі, енергетики та правовий режим спеціальних зон енергетичних об'єктів, на енергетичних об'єктах встановлюються охоронні зони. На е, лінії сто десять кіловольт це є двадцять метрів в одну і в другу сторону. Відповідно, якщо взяти ще між проводами, то буде двадцять плюс двадцять – сорок і приблизно ще п'ять метрів це між проводами. В загальному становить охоронна зона сорок п'ять метрів. Є проблема, тому що звалище, так розумію, підбирає, підбирається ближче до лінії.
Е, Будемо е, звертатися і вже, напевне, зверталися е, з листами щодо порушення правил охорони електричних мереж. Відповідно, міська адміністрація чи влада повинна реагувати на такі наші звернення.
Існує ще одна проблема. Стрияни ухиляються від оплати за комунальну послугу. Спосіб непідписання угод із комунальною службою. Статистика сумна як з боку населення, так і організацій, для яких підвищать тариф вже на черговому засіданні виконкому Стрийської міської ради.
По Стрию, як по Львові, чотири гривні треба буде платити за проїзд. Оголошення опублікували двадцять другого жовтня на сайті міської ради, а також в пресі. Якщо ви проти, висловлюйтесь, пишіть, приходьте до міської ради у відділ житлово-комунального господарства, бо через місяць буде уже пізно.
Проект документу поставлять на стіл поважних членів виконавчого комітету. Саме вони мають право прийняти чи не прийняти таке надважливе рішення для стрийських пасажирів. Піднімати тариф перевізник-монополіст хотів вже давно, але міська рада відтягувала цей процес. Через постійні скарги Стрийському А Т П скеровували прохання налагодити безперебійний рух маршрутних автобусів. У міській раді нас запевнили, що люди більше не нарікають, принаймні у письмовому вигляді. Відтак перевірити, правда це чи ні, можна було б на громадських слуханнях. Такі ініціювати можуть або самі замовники, міська рада, або ж виконавець, перевізник. Громада також має право. В іншому випадку проїзд подорожчає ще до нового року.
Давайте змінювати своє місто на краще. Разом. У Стрию від учора запрацювала система електронних петицій. Відтепер кожен охочий може виставляти свої ініціативи на сайті едем ін ю ей. Це безкоштовна платформа, якою користуються у майже ста містах України. На думку одного із ініціаторів запровадження новацій, депутата Андрія Поврозника, петиції допоможуть громаді достукатися до можновладців. Так би мовити, ініціативи народу повинні змусити їх працювати більше на благо міста, налагодять співпрацю.
Тут м'яч на стороні громади, тому що тепер ми будемо бачити чітко, які питання є актуальними для мешканців. Ми будемо бачити, наскільки вони є актуальними для мешканців. Тут ми привносимо цю частину публічності в діяльність ради, що, я думаю, дуже великим позитивом в, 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 нашій, в, на, в нашому місті, в нашій громаді.
Процедура авторизації на сайті проста, вимагає лише кілька кліків мишкою.
Без авторизації анонімно там не можна розмістити електронну петицію. Необхідно авторизуватися, як я вже, коли ми демонстрували, показував, Або за допомогою цифрового підпису, або за допомогою Bank ай ді, тобто це Ощадбанк має таку послугу, Приватбанк. Користувачі цих банків можуть, власне, за допомогою цього Bank ай ді собі зареєструватися, авторизуватися на цьому сайті. Інші особи повинні пройти процедуру авторизації, вказання прізвища, ім'я по батькові, електронної адреси, номера телефону, який виступає, на який надійде ес ем ес з кодом реєстрації. Зареєструватися необхідно один раз.
Електронні документи може подавати будь-хто. Петиція протягом шістдесяти днів має набрати сто п'ятдесят підписів. І уже тоді її розглядатимуть компетентні органи – комунальники чи депутати профільних комісій. У разі потреби рішення затверджуватимуть на сесії.
Ця петиція, яка набере достатньої кількості голосів, вона попадає, є прописана процедура, вона з відповідні працівники, чи в чию сферу відповідальності це входить виконавчого комітету, тобто безпосередні виконавці, і е, з обов'язковим залученням, ми про це зазначили в положенні, профільної депутатської комісії, знову ж таки, залежно від того суті питання, яке <clears throat> підняте в петиції, е, розглядають, формують проект цієї відповіді, проект тих е, пропозицій дій, які необхідно вчинити міському голові, і, власне, тоді відбувається реагування на таку електронну петицію.
Процес може контролювати громада, адже зворотній зв'язок налагоджений. За вмістом петицій слідкуватиме модератор Наталія Капко, фаховий юрист. Вона перевірятиме, чи не містить текст речей, що протирічать українському законодавству.
Має бути вказано заголовок петиції, викладена суть електронної петиції, тобто суть звернення. Має бути вказано уточнено прізвище, ім'я по батькові автора петиції. І е, може бути надана ще додатково або фото, або відео, і, або інша ілюстрована е, інформація. Буду перевіряти, чи немає загрози інтересам чи свободі населення чи мешканцям міста, чи немає загрози, загрози інтересам національній безпеці України. І чи не порушуються даним, даною електронною петицією взагалі права чи свободи, чи законні інтереси наших громадян, населення міста.
Ініціатори проекту закликають стриян бути активними у цьому питанні. Ще один Органік Фест у Стрию організовують кооператив здорового харчування «Віра», кредитна спілка «Вигода», фонд громад «Рідня», Агенція регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини» та велоклуб «Стрий Ровер Сіті». Карпатський ярмарок уже сьомий за ліком розпочнеться у п'ятницю на площі Ринок. Там виключно органічні продукти – мед, сири, Вино, усілякі смаколики реалізовуватимуть господарі із усіх куточків України. Вихідними, як завжди, на стриян чекає велика розважальна, спортивно-концертна програма, різні забавки і конкурси. Більше про Органік Фест нам сьогодні розповість гість у студії Юрій Комарницький, голова правління Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». Вітаю вас.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Юрію, давайте по днях, що у нас заплановано на п'ятницю?
В п'ятницю це буде день, коли, умовно кажучи, ми готуємося. Готуємося. В цей день з'їжджаються гості наші з усієї України. Це, забігаючи наперед, хочу сказати, що вже на цю хвилину зголосилося більше як сто п'ятдесят продавців різноманітної і виробників екологічно чистої продукції. На цей раз ми поставили питання більш жорсткіше про те, що про відповідність, про сертифікацію. Тобто будуть речі, що ми будемо, бо були такі в тому числі і зауваження щодо продавців, що не всі, не вся продукція є, скажімо, відповідно дійсно задекларованої планки екологічно чистої. Тому на цей раз ми дещо, ну, не, можливо, не все зразу вийде, зразу кажу, але ми хочемо вийти на той рівень, щоб було дійсно продавці автентичної продукції, щоб можна було приїхати дійсно від, від виробника. Це перше. І по цифрі хочу сказати, що ми вже десь обходимо, ну, місто Львів, скажімо, в подібних заходах, бо там максимум збирається, якщо ви були на цій стометрівці під Оперним, вісімдесят-сто учасників. Поки що програємо хіба що Мукачево, так умовно кажучи, в ярмаркуванні, в заходах. Але думаю, що цю планку ми найближчим часом також здолаємо. Це будуть, в основному це будуть мед, різноманітні продукти, які, в принципі, ніби як урожай осені, так? Е, бублики, там, випічка, сувеніри, е, ну і безліч всього, там, всього навіть не перечислити, тому що зараз по пам'яті у нас ліміт часу, я не зможу все перечислити. Але обіцяю, що буде розмаїття як ніколи.
Географія учасників, яка вона?
Географія. Географія буквально від е, заходу до сходу, тобто будуть представники, ну, звичайно, що наш регіон – це Закарпаття, Івано-Франківщина, Чернівці, це ті, що до нас найближче, Тернопільщина. І зараз географія посунулася, вже і Чернігівщина зголосилася, і з-під Одеси, і з Херсона будуть представники, і будуть в тому числі там виноробства, соки різного роду, тим, чим багато, одним словом, наш край. Бо я так Наперед, знову таки забігаючи, я більше відповідаю за е, елементи приваблення е, відвідувачів, а тобто це е, піар і це якраз видовищна от програма. Так.
Давайте про них. Субота, якою буде багатою на події?
В суботу ми кожного разу намагаємося зробити якісь родзинки, щоб було цікавіше. І як я говорив вже в минулих анонсах, що ми не стараємося залучити принципово якихось супер-мега-зірок, ми стараємося робити це свято, власне, своїми руками, так би мовити, щоб це було ближче до народу, щоб ми були не просто споглядачами, залучити людей і навчити їх самих робити собі свято. Тому в наших святах немає мега-суперзірок, ми робимо таке свято самі, щоб кожного разу, але ми хочемо їх робити, як я вже минулого разу казав, якомога більше, щоб кожного разу приїжджало більше людей, і стрияни були задіяні, і е, відвідувачі відчули, власне, ту душевність, теплоту і колорит нашого міста, наших містян. Тому, говорячи про це свято, як завжди, активно долучилися наші профтехучилища, е, наш коледж, е, учні, студенти, молодь. Цього разу будуть більше акценти зроблені, власне, на презентацію те, що роблять в першу чергу училище, тобто їхні професії, бо зараз гостро стоїть питання відповідності, невідповідності, потрібності профтехучилищ. Тому ми в тому числі робимо акценти, щоб училища під час таких от загальних масових видовищ вони могли максимально продемонструвати свої таланти. Тобто буде концертний блок з талантів училища. Тут це, звичайно, сюрприз, бо вони, ми, вони самі готують, вони повністю готують такий автономний блок, щоб показати, що учні, студенти зможуть не тільки тут професію володівати, розвивати різноманітні таланти. Серед е, акцента суботи е, я запрошую, користуючись нагодою, і те, що ви мені надали, це е, до встановлення своєрідного міського флешмобу співочого. Це сутність його така, що в першій годині, в суботу, ми запрошуємо всіх, в тому числі і тих, які будуть приймати участь в концертній програмі, і поза ним, і просто відвідувачів прийняти участь в грандіозному флешмобі. Останній раз це в Коломиї було там порядка десь вісімсот людей, співало одночасно такий величезний хор. А цього разу ми хочемо побити їхній рекорд, ми запрошуємо тисячі стриян. І в цьому нам допомагає, звичайно, теле-, телерадіокомпанія «ЛАН» і наша всім відома газета «Фортуна». В четвер в номері буде надрукований текст пісень. Буде пісня про Стрий. Це спеціально роблять тираж в два рази більший, тобто десь порядка десять-дванадцять тисяч. Всім, хто прийде, буде роздана безкоштовна газета, в якій буде надрукований текст пісень, текст пісні про Стрий, автором якої є нам відомий співак е, і композитор Михайло Золотуха. Він буде диригентом цього величезного хору. Ми зробимо таку невеличку репетицію і всі разом, е, сподіваюся, що прийде дійсно Тисяча і більше людей, щоб ми могли втерти носа Коломиї по-хорошому та показати, що в нас не менш талановиті люди, не менш співочі. І всі разом ми на Майдані Ринок заспіваємо пісню про Стрий і пісню про Україну. Там буде дві пісні, одна про наше місто, друга. Ну, отака от буде родзинки. Ну, а решта, ще один сюрприз такий. Це буде, ну, вони були, але зараз буде акцентовано, це е, виступ е, спортсменів бойового гопака. Е, запросили зі Львова, е, із Львівщини кращих спортсменів, з тим, щоб вони продемонстрували навики давньої нашої боротьби, яка має сторічну, можливо, навіть тисячолітню історію, і на відміну модним різного роду течіям єдиноборств, я думаю, що наш бойовий гопак козацький є не менш видовищний, і всі, хто прийдуть, зможуть також в цьому переконатися. В суботу.
Ну і, ну і завершальний день, що у нас буде відбуватися в неділю.
На зав... На завершення це е, продовження тої традиції, яку ми сповідували е, всі ці роки, те, що Стрий дійсно місто віковічне, яке сягає своїми коренями в середньовіччя, і ми будемо робити таку собі інсталяцію середньовіччя, середньовічного дійства. Е, на, для цього випадку ми запросили е, лицарів, на цей раз їх буде в три рази більше. Минулого року було десять учасників, на цей раз зголосилося понад тридцять учасників. Це буде інсталяція, чи, як можна сказати, інсценування, вистава повноцінного середньовічного дійства, яке буде прикрашене, воно буде дещо театралізовано. Долучаються студенти шістнадцятого училища, це буде повністю дівчата, вихід, красуні, король, королева, сурми, музика, все буде театралізовано з смолоскипами, з усіма атрибутами повністю такого відчути атмосферу середньовічного міста і показати те, що наше місто дійсно є древнім, що його історія тягнеться від далеких віків і аж до сьогодні ж ми продовжуємо славні традиції лицарства. От, ну, ще там буде кілька сюрпризів. Зараз ми ведемо от переговори про те, що як там деякі долучаються, деякі учасники, і буквально в останню мить ми чули, ми знаємо, ми приїдемо. Тому е, всього не буду розголошувати. Планується також, е, якщо буде хороша погода, наші роверисти-велосипедисти покажуть різного роду, е, ну як це казати, трюки, не трюки, так, різного роду, що можна робити на велосипедах тих бі ем ікс, покатаються, покажуть. Е, буде, звичайно, лотерея, тобто фішка, е, фішка це, звичайно, що лотерея, і знову-таки ми ще не знаємо, що буде. Ми, тобто, то був і баранчик там був, та, Як приз, та і козлик був, зараз вже не знаю, можливо, свиню підсунемо стриянам, не знаю, <laughs> по-хорошому може так бути.
Як приз головний, так?
Тобто це та родзинка, що кожен покупець у нас, він отримує одночасно, хто купує під час ярмарку, будь-що купує на, на ярмарку, він отримує лотерею, і в неділю в другій годині відбудеться розіграш. Тобто кожен може прийти з лотерейкою, і у нас практично розігрується більше як сотню різноманітних призів. Тобто практично кожен там третій чи п'ятий все рівно щось отримує на згадку про наш фестиваль. Ну, а найголовніше те, що отримує, звичайно, безліч, безліч різноманітних емоцій.
Ну і про емоції. Запрошуйте стриян на ярмарок.
Я хочу сказати, що разом ми творимо наше майбутнє. І те, що ми е, розпочали з вашою допомогою і продовжуємо, це якраз е, оці фестиваль, екофестиваль, він якраз дозволить стриянам показати наше місто, привабити сюди якомога більше відвідувачів, гостей, дозволить розвивати наше місто, позиціонувати його як місто привітних людей, місто розвитку. Тому запрошую всіх долучитися активно, чи в ролі глядача, чи в ролі відвідувача, чи в ролі виконавця. Разом ми дійсно створимо привабливе місто, в якому нам дійсно буде хотітися жити нам і нашим дітям. Тому приходьте, я думаю, що буде цікаво і ви не пожалкуєте. Чекаємо на вас.
Громадський активіст Юрій Комарницький сьогодні був нашим гостем. Дякую вам, на все добре.
І вам також всього найкращого.
На сьогодні у мене все. Заходьте на сайт телелан крапка ком крапка ю а, там, а також на сторінці каналу у Фейсбуці ви можете переглянути новини. Телефонуйте до редакції чотири двадцять два дев'яносто сім. Бувайте! Завтра у порівнянні з сьогоднішнім днем похолодає, температура вночі становитиме плюс одинадцять, вдень опуститься до шести градусів. Дощитиме, вітер дутиме із півночі зі швидкістю чотири.